Привіт, друзі! Проводимо настройку нашої ленточної пили. Ніхто вам не покаже цього. Беремо кутник, в моєму випадку лекальний. Опа. Приставляємо. Рівно. Ну, це я вже виставив. Потім пила, вона і так не дуже грає. Прикручуємо. І дивимося, чи вона йде рівно. Це я вже настроїв. В моєму випадку потрібно було під тіски підставити по шайбі міліметрові. Якщо йде криво, я кутник чуть відпускав, п'яточку прижимав до пили і вже дивився, як вона хоче. У мене воно було ось так. Потім я заміряв щупом, який зазор тут був щуп міліметровий. Сюди ліз щуп міліметровий. І міліметрову шайбу означає сюди. Перевіряємо. Зажали будь-яку заготовку. Це мені вже треба пора додому. Перший раз. Ось так має відрізати ленточна пила.